Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо зміни до державного бюджету, а також цілу низку ухвалених Верховною Радою законів, що врешті-решт повинно дозволити Україні отримати кредит ем ве еф. У нашій студії голова підкомітету з питань державного боргу та фінансування державного бюджету, народний депутат України Андрій Гордєєв. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що все ж таки всупереч прогнозів скептиків, коаліції вдалося досягти компромісу і зробити неможливо, ухвалити майже всі необхідні рішення. От як ви оцінюєте таку роботу, чи залишається запас міцності на майбутнє?
Ну, ви знаєте, я перше хотів би сказати, що цей парламент, він досить якісно і суттєво відрізняється від попередніх скликань парламентів. Якщо ми бачимо, на сьогодні у нас немає різ-, різко полярних е, фракцій чи певних груп, які би могли б між собою, е, знаєте, е, конкурувати там е, у питаннях е, різнополярного змісту. Всі е, знаходять компроміс, всі спілкуються і всі розуміють про те, особливо члени коаліції, що сьогодні відповідальність лежить на кожному одинаково, як на прем'єр-міністру, як на президенту, так і на кожному парламентарі, який є в Верховній Раді. Одинаково. І дійсно казати про те, що ми отримуємо якісь там політичні дивіденди від цього, від вчорашніх законів, чи яких би то ні було, це нонсенс. Ми розуміємо, що це є, впливає на наш, ну, якби, на наш політичний авторитет, чи як це сказати.
А питання керівництва ен бе у та взагалом, загалом фінансового сектору економіки не розсварить коаліцію? Відомо, що це питання відкладене до п'ятниці, буде розглядатися.
Я знаю, що питання пані Гонтаревої, воно зараз наразі гостро стоїть і в президента, і в уряді, і в парламенті. Ми всі в реальному часі живемо, ми всі ходимо по вулиці, ми бачимо курс долара, ми бачимо рівень цін і той стрибок цін, який вже сьогодні вже відбувся в нашій економіці, в нашому народному секторі. Тому питання, повірте, дуже гостро стоїть.
І компроміс, певно, що і тут буде знайдений.
Буде знайдений в будь-якому разі компроміс, тому що ми, ми розуміємо, нам, нам потрібно приймати закони і працювати для того, щоб країну зберегти. От і все.
Повертаючись до бюджету, попередню його редакцію критикували хто тільки міг. Певно, що і сьогоднішня не є ідеальною. Чим вона для вас принципово відрізняється від попередньої?
Сьогоднішня редакція бюджету, який ми приймали, ми відрізняється тим, що саме на бюджетному комітеті, саме за участю керівників фракції, за участю Ради коаліції, ми змогли в нього внести правки, не, ну, невеликі, незначні правки, але ті, які би сьогодні хоча б дозволили певним секторам економіки вижити.
От. Ну, зокрема, наприклад, це двісті п'ятдесят мільйонів гривень на розвиток тваринництва. Це те, що необхідно сьогодні, як, як, знаєте, як, як, як повітря нашим тваринникам, тому що без допомоги державної, без компенсації їх на закупівлю цієї великої рогатої худоби і на утримання цих ферм неможливо працювати далі.
Відомо, що мали переглядатися і макропоказники в сторону погіршення, чи переглядалися вони, які вони будуть цього року?
Так, переглядалося. Ви знаєте про те, що сьогодні ми частково збільшили доходи державного бюджету, збільшили також і граничний обсяг державного боргу. Зокрема, мова йде там, наприклад, по доходам ми збільшено двадцять два мільярди гривень. Але ці збільшення в основному пов'язані з девальвацією гривні. Ви знаєте про те, що при, під час того, як ну, гривня, гривня наша просіла, то відповідні імпортні товари, відповідні закупівля товарів за кордоном, вона також по рахунку впливає на показники ввізного П Д В, ввізного мита, також податок на прибуток підприємств. Ось за рахунок цього ми підняли, ну, збільшили доход, дохідну частину, але в той же час і збільшили державний борг і, і видаткову в зв'язку з якраз знову ж таки з цією девальвацією.
Що означає збільшили державний борг? От поясніть, за минулий рік держборг України складав сімдесят відсотків В В П. Що буде цього року? Це є вашим фахом, тобто як це впливатиме взагалі на економіку країни?
На сьогоднішній день вже близько десь вісімдесят відсотків від В В П у нас складає державний борг. І питання стоїть саме в тому, що і чому ми сьогодні приймали цей пакет законів, тому що ну, не, не, не для кого не секрет, в якому стані зараз знаходиться наша економіка. І без вливань в іноземній валюті від наших міжнародних донорів до нашої економіки, взагалі, ну, верніше, дуже, я, тоді чітко прослідковується, куди ми, як, в яку ми прірву котимося. І тому нам необхідно було прийняти ці законодавчі акти, зменшити, зменшити соціальне навантаження на бюджет, для того, щоб ми вже завтра ми могли розмовляти про е, перший транш від Міжнародного валютного фонду, а потім уже про цільові транші, в, які йдуть в інвестиційну діяльність держави, для того, щоб ми могли створювати робочі місця і запускати економіку відповідним чином, е, піднімати рівень В В П або хоч би утримати його на рівні, яким є, для того, щоб ми якраз мали змогу платити заробітні плати і, і, і мати соціальне навантаження.
На сьогодні наскільки ви е, оцінюєте рішення М В Ф, яке має від, бути вже за тиждень?
Дуже позитивно. Дуже позитивно і по одним даним вже одинадцятого березня має вже бути перший транш.
Україна всі вимоги виконала.
Майже всі, ті, що взяв уряд Яценюка, меморандум з М В Ф, ми всі консолідовано це все підтримали і я думаю, що ми виконали всі вимоги.
Відомо, що кредит М В Ф не піде на проїдання. На що підуть перші кошти, які зайдуть в Україну?
Ну, як прикладом того, що не піде на проїдання. Ви знаєте про те, що ми вчора прийняли один, одне болюче питання, це щодо пенсій.
Зокрема, щодо працюючих пенсіонерів, зокрема, щодо пенсіонерів, так називаємо податківців, митників та інших як спеціальних пенсій. Сьогодні мова йде про те, що працюючий пенсіонер, який отримує за пенсію більше, ніж півтора прожиткових мінімум, це десь близько тисячі чотириста двадцять три гривні, з різниці буде сплачувати п'ятнадцять відсотків П Д Ф О. І більше, да, більше цієї суми для працюючих пенсіонерів.
Якщо він отримує більше цієї суми, це для працюючих виключно пенсіонерів.
Мова сьогодні йде, значить, це чіпає біля десяти відсотків пенсіонерів по всій країні. Це спеціальні пенсії, ну, прокурорські, ем ве дешні і так далі. І якраз мова йде про, про них. І сьогодні, прийнявши цей непопулярний закон, ми е, виконуємо ту, е, ту роль, яку від нас вимагає сьогодні наш міжнародний донор. Ми зменшимо соціальне навантаження на е, працівники, на, на бюджетну сферу, відповідно, отримуємо доходи близько три і дев'ять мільярди гривень до бюджету, е, і тим самим е, ну, як, намагаємося збалансувати бюджет України. От. І тим самим ми побачимо е, завтра те, що ви знаєте, що ми маємо ще прийняти закон про накопичувальну систему. До першого травня уряд має його внести, до першого червня ми маємо його прийняти. І, те, і ще більш того, скасувати спеціальні пенсії, які є в нас у суддів, у прокурорів, у народних депутатів, у чиновників вищого е, рангу, які в них є, для того, щоб ми якраз вирівняли ситуацію в Україні і мали сьогодні сказати чітко всім. У нас е, пільг з пенсійного забезпечення немає і навантаження на бюджет у нас вже менше. І є, є доходи з цього приводу.
Щодо цього відсотку на пенсії, який ви згадали, він, коли він вступає в силу?
З першого квітня.
З першого квітня.
З першого квітня, так.
Як обраховуватиметься, хто, хто це розраховуватиме?
Е, органи, які в нас сьогодні відповідають за пенсійний фонд і так далі, які, які є у нас операторами пенсійних виплат.
А по спецпенсіям рішення ще має прийматися.
Так, ми домовилися в залі, ви це все чули, бачили про те, що з, до першого травня уряд має внести проект закону про накопичувальну систему е, пенсійну, яка вже буде в тому числі скасовувати спеціальні пенсії. І до першого червня ми, як уже парламент, парламент, взяли на себе зобов'язання такий закон прийняти.
Дуже багато запитань до оцих змін в, в пенсійній реформі, зокрема цієї пенсійної реформи. Це зміни, які вже будуть постійними, чи це тимчасові зміни?
Е, ви знаєте, нам лунали закиди про те, що наші ці зміни не відповідають Конституції України. Дійсно, стаття двадцять друга Конституції передбачає про те, що при прийнятті будь-яких законів не може ущемлятися права людей, які були на момент прийняття таких змін. Але, ви знаєте, сьогодні ситуація країни така, що без рішучих кардинальних змін, без шокуючих змін, ми не зможемо сьогодні запустити економіку, перезапустити, бо в умовах війни ми маємо йти на багато чого і багато чому поступатися. Але для того, щоб зберегти країну. Тому і так стоїть питання.
Відомо, що вчорашню роботу парламент почав зі змін до податкового та бюджетного кодексів. Які саме зміни були зроблені цього разу?
Ви знаєте, що змінами до податкового кодексу ми внесли, збільшили ставку ренти за видобування газу, яке видобувається до п'яти тисяч квадра-, до п'яти тисяч метрів глибини. Це з двадцяти до сімдесяти відсотків, і очікуємо наповнення бюджету близько дев'яти мільярдів гривень з цього приводу. Також ми змінами до податкового кодексу звільнили від оподаткування благодійну допомогу, яка надається тимчасово переміщеним людям. Крім того, щодо бюджетного кодексу, ми технічно внесли правки. Ви знаєте, що ми прийняли якби, ну, нову бюджетну реформу, це міжбюджетні трансферти і міжбюджетні відносини. То відповідним чином ми зараз, колізії, які зараз виникають у нас по ходу застосування цього закону, ми їх також унормували. Ну, зокрема, це стосується субвенцій на робітниче, на підготовку робітничих кадрів там, і так далі.
А ті зміни, які приймалися до податкового та митного кодексів наприкінці минулого року, вони встигли себе якось проявити вже за ці два місяці?
Встигли, є вже певні результати, але на сьогоднішній день сказати про зміни неможливо. Знаєте, коли ми приймали бюджетний кодекс і податковий кодекс, то все, все було на теоретичних розрахунках Мінфіну і неможливо було порахувати недохідну частину навіть тих місцевих бюджетів, обласних і державного, під, в ту філософію, яка була закладена в ці відносини. На сьогодні вже є перші результати. От я вам хочу сказати про Херсонську область. Наприклад, коли ми приймали е, податковий кодекс і бюджетний, то податківці прораховували на такий дохід від, ну, від акцизу по всій області на, на рівні п'ятдесят мільйонів гривень. Це від пива, від алкоголю і від нафтопродуктів. На сьогоднішній день вже прораховано близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. І цю ситуацію ми можемо побачити вже достеменно, коли ми проживемо хоча б півроку, тому що, ви знаєте, ну, особливо Херсонська область, ми е, курортний край, і ці всі відповідні податки, вони з, ну, з, з, з приходом курортного сезону ми побачимо вже в повній мірі е, ці надходження, тому що це море, ви знаєте, будуть їхати туристи, це заправки, це ну, пиво, сигарети і так далі. І тому ми вбачаємо, що де за, за, після аналізу шести місяців ми можемо щось уже прогнозувати змін туди або сюди. Тобто ці всі відносини, які в нас сьогодні, ми заклали цю філософію і будемо її ревізувати вже після шести місяців.
До речі, ви згадали конкретну область з її специфікою. Наскільки в цьому бюджеті закладен в основу принцип децентралізації? Наскільки регіони саме цього року зможуть відчути більше повноважень, більше, більше сил, зокрема в наповненні бюджетів?
Е, ну, я вам скажу так, децентралізація – це не тільки бюджет. Це ще ряд інших законів, які дозволять на місцях отримати ті повноваження і впливати саме на суспільні відносини, які є на місцях. Казати сьогодні про децентралізацію, є закиди про те, що її немає, що це навпаки централізовано і тому подібне. Але, перше, на сьогодні обласні бюджети та районні бюджети отримали автоном, свою бюджетну автономію. Вони отримали сьогодні е, е, населені пункти, міста, і, і селища отримали сьогодні свої власні податки. Це акциз на пиво, сигарети та е, податок на нерухомість. Є багато в цьому суперечностей, є нерозуміння людей. Але коли в мене є телефонний дзвінок, у мене був з головою сільради, каже, а що мені робити? От ви, каже, ввели акциз на пиво. Людина йде до того магазину, купує пиво, йому продають через касовий апарат одну пляшку пива, а інші все під полою. Але гроші беруть як за, як за акцизом. Ну, ви знаєте, перевірки у нас заборонені і так далі. І тому е, тут стоїть питання сьогодні в тому, щоб ми донесли кожному громадянину України про те, що сьогодні, платячи за кожну е, пачку цигарок, чи пляшку пива, чи за е, літр е, палива пального, ми отримуємо те, що в цій структурі ціни вже є той акциз, який йде на розвиток тієї громади, де він живе. І оце саме головне. Жодного, хоч десь правильно.
Тобто самі люди мають бути свідомими і розуміти, що це йде на їх, на їх потреби.
Так, хоч десять контролерів постав, перевіряючих і так далі, ніколи не дійде до, до людини те, що сьогодні фактично та, той касир, який продає тобі з-під поли акцизний товар, він, по суті, краде у цієї людини ці гроші, які мали піти би на дорогу, на освітлення в цій громаді і на розвиток цієї громади. Це саме там, де він живе. От і все. І саме цю філософію закладено в між, цих міжбюджетних трансфертах у цій децентралізації. Далі в нас іде ще закон про архітектурно-будівельну діяльність, там, де ми також повноваження віддаємо на місця, оцим місцевим міським радам, повноваження щодо архітектурного контролю. Оце є, і буде ще ряд інших закон, законів, які саме дадуть реальні повноваження місцевим громадам на здійснення своїх власних повноважень. Оце є децентралізація.
Оці додаткові надходження, які можуть отримати місцеві громади, вони можуть використовувати на власний розсуд.
Так. Вони їх можуть... От справа в тому, що сьогодні, наприклад, податок на нерухомість. Дуже багато спірних з цього приводу питань. Я розумію, що вводити будь-які нові податки в умовах, коли країна живе в, в умовах війни, коли сьогодні е, та субсидія, яка, до речі, буде надаватися населенню в зв'язку з підвищенням ціни на газ і так далі, і такого приблизно вже більше тридцяти відсотків людей будуть отримувати таку субсидію, тобто ви розумієте, що по, е, поза межою бідності люди проживають офіційною, да? І сьогодні вводити нові податки – це є, ну, дуже накладно для всіх громадян. Але з іншої сторони, ми не вводимо їх імперативно, ми вводимо їх поступово. І ми даємо саме на міські ради, на місцеві громади повноваження щодо визначення ставок таких податків. Оце і є та автономія, оце і є. Коли е, депутати цієї ради, які живуть на місці, які бачать дійсний стан справ, вони приймають, в них є вилка від нуль цілих одної десятої до е, дванадцяти відсотків. Оце вони там на місцях і приймають ці всі податки. І вони, відповідно, розуміють, чи можливо там навантаження сьогодні додаткове на громадян, чи неможливо. Це є автономія така.
Щодо таких, щодо таких показників, як інфляція, курс е, гривні, що на цей рік все ж таки, до якого компромісу вдалося дійти?
Ви знаєте, що закладено в бюджеті двадцять один сімдесят це курс долару, інфляція двадцять шість відсотків.
Це реальні показники?
Він прораховується. Він прораховується, але все залежить від того, коли до нас прийде, будуть кредит ем ве еф надасться, коли. Тому що кожне ну, затягування і спекуляції на цьому ринку, і там, провокування істерик і тому подібне, якраз провокує ці, е, е, ви бачите, скачки того долару туди-сюди. Оце і просто що цим користуються. І ми закликаємо всіх українців не піддаватися на паніку, на цю істерику, бути розсудливими і послідовними. Якщо у нас він, бо всі розуміють, що якщо кредит цей надасться, то відповідно гривня укріпиться і підніметься у вартості. Це факт. І тому, саме розуміючи це, певні заінтересовані кола розкачують ситуацію з цим курсом і на цьому заробляють. Тому що, як я кажу, в Херсоні, наприклад, була анекдотична ситуація. Зранку курс долара тридцять сім п'ятдесят, під вечір двадцять сім п'ятдесят. Тобто це неможливо так, да? За, за одну, ну, не, навіть не за добу, за, за один світловий день. Оце є спекуляції.
Ну а взагалі витримати ці показники на цьому рівні в рамках цілого року реально?
Е, реально. Реально, ми мали бесіду із міністром фінансів з цього приводу, і е, ми дуже довго її мучили на захисті цих змін до бюджету, на бюджетному комітеті і під час парламентського засідання. Е, це реально.
Стосовно економіки загалом, цього року очікується падіння?
двадцять відсотків економіки у нас, так сказати, віджали. двадцять п'ять відсотків території анексували, окупували. Падіння економіки неминуче. Але питання стоїть в тому, куди ми дінемо кредит ем ве еф. Якщо ми його проїмо, на що ем ве еф категорично заперечує, і розуміння з цього приводу у залі парламентській коаліції є, ми не можемо проїсти ці, ці кредити, то ніякого росту економіки не буде. Але якщо ми ці кошти залучені в, е, вкладемо в інвестиційну діяльність держави, передусім, в будівництво доріг, будівництво, ну, в, взагалі в ті галузі економіки, які мультиплікують, е, ну, зрощують ве ве пе і так далі, підвищують, збуджують інші галузі економіки. Оце буде наш е, єдиний шанс. Іншого у нас немає варіанту.
Які ваші пріоритети на найближче майбутнє, якими законопроектами будете займатися і взагалі робота парламенту на що має бути спрямована у попередній?
Е, ну, важко сказати, на які, як, що, на що має робота парламенту має бути спрямована на виклики всі, які є, на всі виклики, які в нашій є державі. Але, зокрема, ми з, з херсонськими колегами, депутатами, ми мажоритарники. У нас сьогодні є наказ від виборців – це відновити зрошену систему України.
Ви знаєте, оце якраз також, знову ж таки, є те, що сьогодні дозволить нам підвищити рівень В В П і мати конкурентну господарство, сільське господарство. Бо в умовах всієї країни, наприклад, в північних областях, в центральних, і якщо ми візьмемо південний наш край, у нас зона ризикового землеобробітку, і в нас без води неможливо вижити. То в північних і центральних областях вода – це є просто, знаєте, додатковим стимулом до підвищених прибутків. А в нас це просто для того, щоб вижити. І тому, зокрема, на цьому тижні буде розглядатися наш, один із наших законопроєктів, це одинадцять двадцять вісім, про встановлення мораторію на приватизацію зрошувальної системи України. Це нам сьогодні необхідно для того, щоб всі фермери мали стабільність в тому, що зрошувальна система України буде завжди державною, і, відповідно, вони не будуть е, переживати і з приводу того, що сьогодні вже є такі тенденції щодо її або продажу, або приватизації, або за, за борги її там, і так далі. Ми маємо дати людям впевненість в тому, що зрошувальна система України, яка є стратегічною, має бути в державній власності. І потім, вже враховуючи це, від цього будемо ми співпрацювати з міжнародними донорами, щоб відновлювати поетапно, по кусочкам, як знаєте, то, і запускати наші фермерські господарства, щоб вони працювали. Це, зокрема, Запорізька область, зараз там сорок відсотків від планових зрошується земель і так далі. Ну, Херсонська, безумовно.
Дякую вам за цю розмову. Бажаємо результативної роботи у парламенті.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був голова підкомітету з питань державного будівництва, державного боргу та фінансування державного бюджету, народний депутат України Андрій Гордєєв. Залишайтеся із парламентським і далі.